Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі Мами чотирьох дівчат. В цьому відео ви побачите мій звичайнісінький день з його викликами, з його проблемами, з безкінечними справами, купою завдань. І якщо вам це відео сподобається, не забудьте поставити вподобайку і підписуйтесь на канал. Ранок мій розпочинається о 5 ранку, але сьогодні у мене в кавомашині закінчилась кава і мені довелося починати нову пачку кави, пересипати її в контейнер. І я хвилювалася, щоб не розбудити свою родину, тому що звук сиплячої кави о жестяну банку, ну такий був, виявився трошечки гучнуватий. Але, слава Богу, ніхто не прокинувся, і я благополучно зварила собі каву, і ця кава, ми її куштували вперше, але вона виявилася смачною. Попивши каву, я перейшла до своєї щоденщини, до свого уроку з німецької. Саме німецькою мовою я займаюся з самого ранку, на свіжу голову, вчу слова.
Пап, тебе нравится катать детей?
І ти залазь, Альвінка.
Нет.
А чого?
Он сейчас сломает спину.
Отак от ми їх приносимо за стіл зранку. Чого ти боїшся? Вже сьогодні мама поставила омлет і кашу, хто скільки захоче, покладе і з'їсть, да, дівчатки? Як звичайно, сьогодні були листи. У нас постійно щодня є якісь листи. В Німеччині пошта дуже, дуже часте явище, тому що це офіційний канал спілкування зі всіма, з урядом, з податковою, з страхуванням. І поки я буду прибирати разом з донькою в її кімнаті, я вам розкажу, що ж сьогодні були у мене за листи. У нас є державне медичне страхування, яке обов'язково в Німеччині, і нам його покриває Джоб-центр зараз для всієї родини. І зараз ми оформлюємо картку Альвінки, старшої доньки. У неї там були проблеми, коли перший раз їй випустили страхову цю медичну карточку, там було неправильно вказано рік народження. Замість 13-го року був вказаний 2023 рік, і ми не сразу це з'ясували, у нас довго не було лікаря, який би її взяв на лікування. А потім все ж таки з'ясувалося і почалося перевипуск нової карти. І, як каже мій чоловік, В Німеччині чомусь, ну, нам так потрапляється, ніхто не хоче нормально працювати. Постійно якісь терміни, постійно щось їм не вистачає, то їм не вистачало фотокартки. Потім виявляється, що фотокартка до 10, до 12 чи до скільки років не потрібна. Але все це затягується, є час. Ну і врешті-решт ми чекали цю нову картку 2 місяці. Зараз вже зробили все добре з карткою доньки, а чоловік зараз намагається отримати для себе новий СІПАП-апарат. Нібито медичне страхування Німеччини покриває СІПАП-апарат для дорослих, але все це настільки неточно і можна попасти в просак, якщо ти візьмеш, наприклад, якусь послугу або якийсь товар, а заплатиш кошти, а тобі не поверне страхова компанія. І щоб уникнути цієї ситуації, чоловік спочатку ж, звісно, поїхав до лікаря, який йому виписав рецепт на цей СІПАП-апарат. Хто не знає, СІПАП-апарат по медичним показанням виписується тим, у кого апноє. Це короткочасне або не короткочасне, ну, десь близько хвилини зупинка дихання у вісні від храпу або під час храпу, або ще якось. Ну, чоловік у мене дуже сильно хропів, і під час хропіння зупиняється дихання, і він деякий час не дихає. Ну, звісно, в цей час не доходить кисень до органів, і це дійсно медичне показання для отримання цього СІПАП-апарату. Він поїхав, взяв цей рецепт, потім відвіз в компанію постачальника, потім намагається в АОК з'ясувати, чи вони заплатять йому за це. І от зараз уже декілька термінів у нього там було, він туди-сюди їздить, і поки що на даному етапі, на жаль, невідомо, чи вони проплатять йому цей апарат, чи не проплатять. В Україні в 17-му році ми брали за 1000 євро. Скільки він коштує тут, ми зараз ще я точно не знаю, але дійсно ця штуковина не із дешевих. Собі я отримала вже договір від іншої страхової компанії. Я заключила декілька додаткових страхувань. Сюди входить і страхування відповідальності. У нас 4 маленьких дітей, і я хвилююсь, що хтось може щось пошкодити і в оселі в нашій, і там, на вулиці, машини чиїсь. І тому ми вирішили все ж таки підстрахуватися і застрахувати нашу родину На відповідальність перед третіми особами, так як от це у нас є автоцивілка на машину, це обов'язкове страхування, а в Німеччині ще можна зробити таке страхування на родину. Сюди також входять такі речі, якщо, наприклад, дитина вріжеться на велосипеді там в когось. А в Німеччині дуже прийнято все вирішувати через суди. Навіть чашку розіб'єш в гостях, тобі можуть дати рахунок, щоб ти заплатив за цю чашку. Ну і щоб на якісь там дуже коштовні речі не попасти на великі гроші, то дійсно таке страхування. Моя четверта донечка зараз якраз вчиться стояти на <laughs> колінках, вчиться повзати. І, звісно, мені треба бути тут, тому що зараз вона повзе задом і постійно сповзає кудись на підлогу. І таке. Але у неї непогано виходить. Нам майже 6 місяців. І, на жаль, вона ще не сідає, не повзає прям так на четвіреньках, і у нас ще немає зубів. Але я дуже вже хочу вводити прикорм, тому скоро будемо якось харчуватися, буду показувати вам в наступних відео. А тут вона розпробувала на смак килимок, і мені здається, він їй сподобався. <laughs> Так, намагаюсь вам показати, готую сьогодні шматок свинини, тут 2 кілограмчика. І маринад у мене сьогодні такий. Видавила з маленького лимончика сік, солі, паприка, чесничком нашпігувала і додала 2 ложечки меду. Буде у мене кисло-солодкий такий соус. Так, чесничок я казала, да? Ну, м'ясо, мені здається, гарно має пропектися, бути ніжним. Подивимося. Гляньте, в формі сердечка, в формі дубки, бачите? <laughs> Красиве таке.
Зараз закрию фольгою і на 2 годинки в духовку. Не вистачило у мене фольги. Коротше, там знизу тож пергамент, і зверху це маленький кусочок, шматочок, я його так підвернула, щоб воно було всередині, але воно, звісно, не герметично, ну, нічого. Шматок він широкий, ну не дуже товстий, тому я сподіваюся, що воно добре пропечеться. А салатик у нас сьогодні ось такий. З фетою, з маслинками, листя салата, помідорки, огірки. Смачненький. Значить, сьогодні я скупилася в Lidl. Давайте покажу вам розпаковочку. Взяла собі отакі термоджегінси. Термоджегінси, 40 розмір взяла. Ну так, наугад, але вони сіли добре, але вдягаються так, знаєте, ну, не свободні, нормальні. Ну і не малі. Вони просто вдягаються, вони хорошо тут, бачите, така резинка. Не знаю, наскільки вони термо будуть, непогані. 10 євро. І я Ліночки взяла ось такий комплектик. Тут бодік і повзночки велюрові. 74, 80. Ми зараз носимо 68, але це так, щоб уже був про запас, як завжди, да? Я по чуть-чуть добираю. Ну і решта продукти, так як до нас їдуть гості, то у нас продуктовий кошик на цьому тижні трошечки змінився. Змінилось що? Додався у нас шампанське. Мамочка любить шампусик. То я взяла отаких Роткепхен дві пляшечки. Я сподіваюся, воно смачне. Взяла цукру, братик, я думаю, буде солодку каву пити. Навряд чи йому сподобається з цукрозамінником, тому взяла цукор. Взяла чорний такий хлібчик, вони їдять. Це дівчатам три таких крендельочка. Також на стіл сільодочку дві пачки. Ну і далі, в принципі, все решта, те, що зазвичай. Ага, ковбаска. Ковбаску, що таку взяла. Не знаю, підозрюю, що мама привезе, тому не стала багато брати. Так, на прозапас на стіл порізати отаку взяла. Акційна була, одну пачечку. Ну, а решта молочко, три творожка. До речі, творог ми беремо зазвичай тільки в Lidl, сир такий кисломолочний. Пачка масла, 18 яєчок, 2 сира, родзинки, кетчуп, як завжди, без цукру і солі, бачите.
Далі консерви, як завжди, без цукру. Квасоля, стручкова квасоля, квашена капуста, помідори, два огірочка. Прикорм завтра-післязавтра, коли я там його буду починати, не знаю, взяла цвітна капуста, це айсберг, банани, картопля. У мене одна зв'язочка є, але, думаю, братик може з'їсти, він любить картопельку. Та й чоловік з ним буде за компанію, всі будуть їсти, і діти картоплю. Так, цибулька, мама любить все з цибулькою готувати, морквочка. Дуже класна ціна сьогодні була на фарш. 3,49 за кілограм. Я вперше за півроку бачу таку ціну на щось м'ясне. Це дуже, дуже дешево, але взяла тільки дві пачки, тому що нема місця, де його зберігати. І філешку взяла по 6,11, також саме найдешевше за півроку. Коротше, гарні ціни в Lidl. Але все взагалом все одно 90 з чимось євро. 96,40. Немало. Ну, в принципі, як завжди, <laughs> відверто кажучи. Так, на вечерю сьогодні пропонувала їм каша, м'яско і салат, морква з яблучком. Не захотіли взагалі їсти, ну вони в обід їли нагетси рибні, тому їм білка сьогодні достатньо. Тому на вечерю фруктовий салат, яблуко, апельсинчик, банан, лохина, кешю терте і йогурт, не солодкий білий. І крендельочки такі. Так вони і перекусять. Все ж таки накрилася наша посудомийка, не працює, не включається. Тож я вже другий день мию все ручками. Так, буду готувати вінігретик. Нічого складного, все куплене, нічого готувати не треба, просто змішати. Відварний буряк, 2 по 500, тобто 1 кг. Тут начата пачечка капусти, далі баночка квасолі і баночка стручкової квасолі, і все це в складі без цукру. І ємність, де ми все це будемо змішувати. Дощечка. І тепер у мене є отака приспособа для нарізання кубиками. Чим мені ще подобається такий вінігрет, що він дуже швидко готується, ви бачили, так, нічого складного, купив, змішав і все. Треба тільки порізати свьоклу, яка в Німеччині продається вареною в вакуумній упаковці, вона довго зберігається. І по ціні вона така ж сама, як і сира. Тобто нема сенсу сиру купляти і там варити її. Цей салатик мені дуже подобається тим, що він там все м'якеньке. А у мене нещодавно зламався Шматочок зуба. Зуби у мене дуже погані, і кожну вагітність, кожну дитину у мене щось ламається, щось приходиться дуже багато коштів витрачати на стоматолога. В цей раз не виняток, також зламався зуб, і у мене деякі проблеми ще з вагітності чекають, доки я знайду стоматолога. А ми опинилися в Німеччині, і тут з цим дуже великі проблеми. Державне медичне страхування, воно не покриває стоматологічні послуги, які я проблеми маю, ці послуги воно не покриває. АОК, державне медичне страхування, воно покриває більшість випадків саме профілактику. Вони покривають огляд 2 рази на рік у стоматолога, чистку зубів професійну, вони покривають деякий там відсоток якихось там пломб, брекетів, але все це дуже таке, не найкраще по якості. Пломби, зуби вставні, протезування вони також покривають, але там пластмасою якоюсь, тобто ніхто не покриє фотокераміку або там імпланти, або ще щось. У мене немає одного зуба, і мені треба думати, у мене декілька проблем з тими мостами, які мені ставили в Україні, і все це коштує багато грошей тут. І тому я взяла ще додаткове медичне страхування на лікування зубів. З цим також тут не все так просто і дійсно дуже дорого. Але у мене немає іншого виходу, тому що мені лікувати зуби потрібно, а гроші це коштує дуже-дуже-дуже багато. Тому я вирішила оплачувати страхування і сподіватися на те, що страховка покриє хоча б більшу частину моїх проблем. А страхування вибрати також тут нелегко, є страхові брокери, але я проконсультувалася у брокера, який мені запропонував страхування на 100% покриття на 55 євро в місяць, а на чек 24 я знайшла за 37. Тому я вирішила сама без страхового брокеру розбиратися з цим питанням і підписала договір. Так, дійсно, є дуже великі ризики, що я могла десь щось не помітити, десь якось щось упустити з виду і потім понесу, можливо, якісь збитки. Але мені все одно треба розбиратися, тому я розібралася і зробила на 38 євро страхування в місяць. У нас зараз осінь, вночі нуль буває, заморозків ще не було. Я не знаю, що робити з цими квітами, які у мене тут стоять на балконі. Вирішила, хризантеми вже треба пообрізати і занести на чердак до весни.
Але коли я їх занесла і почала обрізати, я зрозуміла, що вони ще не засохли, листочки ж зелені, а відцвіли тільки квіти. І там дуже багато не розкрившися цих бутончиків. Мені здається, вони ще можуть розпуститися, тому я вирішила пообрізати саме сухі квіточки, ще не на зиму їх ховати, а просто пообрізаю ці квіточки і віднесу назад їх на балкон. Ну, як буде, так і буде, я не знаю. Як ви знаєте чи не знаєте, я хоч і виросла в селі, хоча як я в селі, народилася я в місті, потім ми жили в селі, потім знову в місті. Але я не люблю, я не знаю, як це робиться там з квітами, я от як доглядати за хризантемами, не знаю, тому так вже вирішила. Напишіть, як правильно за ними доглядати, чи є сенс їх пересаджувати, чи треба, коли треба їх пересаджувати, бо я їх як купила, так вони у мене тут на балконі і стоять. Зараз виглядає, як на мене, не дуже цей балкончик, цей вазончик на балконі, але мені дуже хочеться якось прикрасити наш балкон, тому що двір у нас не зелений, не дуже гарний. Ну, уже навесні буду більш якось думати про квіти. В цьому дворі у нас живуть люди, які раніше жили в нашій квартирі, в якій ми зараз живемо, і вони нам розказали цікаву історію, що у них щось сталося з ламінатом, і завдяки тому, що у них було страхування відповідальності, то їм не довелося віддавати свій кауціон, свій завдаток, і страховка покрила, виплатила кошти господарю нашої квартири за той ламінат. Але не все так було легко, і страховка відмовлялася платити кошти, і їм пощастило, ну не те, що пощастило, а завдяки тому, що у них було ще одне додаткове страхування на юридичні збитки, на юридичні, як це називається, юридичні розходи, вони за допомогою адвоката все ж таки добилися від страховки, щоб вона покрила ці збитки і їх кауціон їм віддали, коли вони з'їжджали з квартири. Коротше, ситуації можуть бути дуже різні, і ми вирішили також скористатися цими порадами і також зробити такі додаткові страховки. Можливо, це даремно, можливо, нам воно не знадобиться, але, знаєте, у нас дуже велика родина, і ми багато чого не знаємо в Німеччині, їхніх правил, тому я вирішила, що в перший час все ж таки краще підстрахуватися, щоб не потрапити в якісь халепи.
Поки я грілася тут під пледиком, почитала пару сторінок книжки, я її давно замовила в Україні. Майже рік вона в мене, але до сих пір не вдалося її прочитати. Просто не вистачає часу. Треба хоча б по одній сторіночці в день читати на дозвіллі. А через цих от малесеньких сонечок такого часу мало. Але буду потрошечку шукати цей час. На цьому я своє відео буду закінчувати. Вам бажаю миру та добра. Дякую всім за перегляд. Бувайте, до нових зустрічей. Пока!